Тьом, дай оцінку по готелям Шарм саме для зимового відпочинку. Амфорес Біч.
Тут зараз три із десяти. По-перше, в готелі дуже завищена вартість тисяча п'ятсот євро. За такі кошти можна взяти Стелла Ді Маре, Парк Редженсі Шарм. По-друге, готель знаходиться в бухті Рас Ум Ель Сід, але на мисі тут реально буде відчуватись вітер. Третє, тут проходить реновація в номерах, є пил, є шум, аквапарк не гріється. Ну, не бачу сенсу взагалі зараз за такі кошти дивитись на зимовий період.
Отель Шарм.
Даний готель вісім із десяти, тому що готель після реновації в двадцять четвертому, якісні номери, реновована територія, дуже якісне харчування, кожен день є морепродукти, хороший кораловий риф, закрита бухта Sharks Bay. І чому вісім? Тому що ще деякі корпуси проходять реновацію, але це буквально десять відсотків від території. І тут вітер може трошки більше відчуватись, ніж в бухтах, наприклад, Наама Бей або Шарм-ель-Майя.
Конкорд Ель Салям Фронт.
Даний готель зараз вісім із десяти. Е, чому? Тому що в нього дуже вигідна вартість на сьогодні. Він коштує тисячу сто п'ятдесят євро. Знаходиться в Sharks Bay, дуже красивим кораловим рифом, відразу на площі Сохо Сквер, де можна вийти. Неймовірна територія, Infinity басейни, ще є грітий аквапарк в готелі Конкорд Ель Салям Спорт. Чому вісім? Тому що харчування в нього звичайне, нормальне харчування, без ізисків, але за таку вартість це топ.
Ріф Оазіс Біч.
Тут ставлю вісім із десяти, тому що готель знаходиться в одній з самих безвітряних місць бухти Рас Ум Ель Сід. Тут ідеально для зими. Красивий кораловий риф, ідеальний піщаний захід. Але аквапарк, наприклад, в них не підігрівається, дуже красива територія. Чому вісім? Тому що зараз завищена вартість. Ну, він реально коштує тисячу п'ятсот — тисячу шістсот, коли на сто п'ятдесят — двісті євро можна взяти, наприклад, Стелу або Парк Редженсі Шарм, який конкурентніший і навіть краще цього готелю.
Nvidia Coral Beach.
Зараз новинка двадцять п'ятого, ставлю вісім із десяти, тому що ренововані номери, реновована територія, з'явився аквапарк, закрита бухта Sharks Bay, якісне харчування при вартості тисяча п'ятдесят — тисяча сто євро. Це самий бюджетний варіант якісного рівня із п'яти зірок. І чому мінус? Знову ж таки, бухта Шарк, саме в цьому місці вітер буде більше відчуватись, ніж в самих закритих бухтах Наама Бей або Шарм-ель-Майя. Для правильного підбору бронювання плюс у коментарях, а також діліться вашими враженнями від відпочинку в готелях.